Вийду я на волю, клонюся чистому полю, землі, небу та воді, кожній четвертій стороні, хай сохне лист лісовий, хай сохне кущ степовий, хай сохне в полі трава, сохне ти, а не я, сохне ти, а не я, ти, а не я.
Мені дуже страшно. Останнім часом я почала боятися за своє здоров'я.
Лілія. За гороскопом стрілець, рік земляного дракона, рослина кульбаба, камінь бірюза. Стрільці дракони спокійні та доброзичливі люди, щирі у стосунках і не виносять брехні.
Я майже перестала спати. Постійна слабкість, втома. У мене відчуття, що я помираю. Хоча підстав так думати зовсім немає, я перевірялася у лікарів.
Як давно це почалося?
Напевно, після візиту однієї дивної жінки. Я нещодавно купила квартиру, і як тільки переїхала, як раптом з'явилася вона.
Так ось ти яка безсоромниця.
Ви до кого?
До тебе! І не соромно тобі мужиків із сім'ї уводити.
Та я не знала, що він був одружений. Як дізналася, одразу кинула його.
Ага, ти його кинула, а сім'ю розбити встигла. А ти про його дружину, доньку мою, подумала? На тому світі будеш виправдань шукати. Бо ти проклята!
Але я не знала, що у нього була сім'я. Як тільки дізналася, одразу розірвала стосунки, продала бабусину квартиру, доклала трохи грошей та й купила ось цю нову.
Суньте карти лівою рукою.
Вам дійсно наврочили. Але ваш колишній коханець і його рідні тут зовсім ні до чого.
Так а хто іще міг?
Вся справа у вашій новій квартирі. Зараз подивимось, що саме сталося. Бірюза. Це ваш тотем. Це поєднання дасть мені можливість глибше зазирнути у ваше життя. Під водою, під глибоким каменем порча лежить. Життя забирає. Не ховайся, не зникай. Мені знати дай. У вашій квартирі знаходиться підклад. Чорний.
Але хто і навіщо його туди поклав?
Це зробила колишня власниця квартири. І зробила не конкретно на вас. Вона бажала зла новому власнику квартири. Вона не сказала, чому вирішила продати квартиру.
Сказала, через хворобу.
Заповніть отут, будь ласка. Тут.
Ольго, а якщо не секрет, чому ви вирішили продати квартиру так дешево?
Ніяких секретів. Просто мені терміново потрібні гроші на лікування. <clears throat>
Угу. Зрозуміло, вибачте.
Ну, ви поки пишіть, а я піду на балкон, подихаю повітрям.
Угу. Отут ще заповніть, будь ласка, номер, прізвище, ініціали, підпис.
Вибачте, Ольга, а навіщо ви пригодовуєте пташок на балконі?
<laughs> Я завжди їх годувала. От наостанок вирішила з ними попрощатися. Вони навіть гніздо звили на балконі. А це, знаєте, хороший знак до сімейного щастя. Ну, ви вже все, бо мені вже час.
Так, дякую.
Ну що, я вас вітаю. Попередній договір підписано. За 2 тижні зустрінемось у нотаріуса.
Вона зробила переклад своїх хвороб на нового власника квартири.
Що мені тепер робити?
Треба негайно позбутися підкладу.
Але що це може бути? Там її меблі і багато інших речей.
Такі переклади роблять на будь-яку річ. Треба шукати щось маленьке, невелике. Коли знайдете, спаліть. Але пам'ятайте, підклад не можна чіпати голими руками.
Повернувшись додому, Лілія вирішила не зволікати, зібрати усі речі колишньої власниці і спалити. При цьому увесь час вона намагалась зв'язатися з Ольгою.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Привіт!
Добрий день.
А я Тамара Петрівна, ваша сусідка знизу.
А я Ліля, виходить, ваша сусідка зверху.
Можна пройти? Ой, а я вам ось смаколиків принесла.
Дякую.
Люблю дружити з сусідами, бо вони іноді навіть ближче, чим рідні.
Угу.
А я бачу, ви прибиранням займаєтесь.
Так, до переїзду не встигла, то доводиться і жити, і обживатись.
Не переживайте, це все пусте. Вам у нас сподобається. Район у нас прекрасний. А саме головне – тиша. І пташки співають.
Угу.
Я сподіваюсь, ви не будете їх підгодовувати на балконі, як ваша попередниця. Бо від них же стільки бруду.
Не думаю, що в мене на це буде час. Я постійно на роботі.
А куди ви цю красу? Хіба ж можна так з роботами митців?
Так це речі Ольги, і вони мені не потрібні, тому я...
Ну так можна або продати, або подарувати кому-небудь.
Тамару Петрівну, я сама розберусь, що мені з ними робити. Ви мені вибачте. Я продовжу прибирати, поки вихідний, бо боюсь не встигнути, а ви самі бачите, скільки тут всього. Ви краще ввечері на чай приходьте.
Ну, добре. Але ж ти все-таки картину не викидай.
Дякую за пораду.
Лілія зібрала всі речі Ольги і спалила їх. Жінка була впевнена, що тепер прокляття з неї знято. Проте її не полишало бажання розшукати колишню власницю квартири.
Алло, Віть, привіт. Це Лілія Єроменко, твоя однокласниця, пам'ятаєш?
Лілька, звичайно пам'ятаю, таке скажеш. Як твої справи?
Та все добре. Слухай, мені потрібна твоя допомога. Ти ще маєш відношення до поліції?
Саме безпосередньо. А що трапилось?
Та нічого страшного, мені треба просто одну людину розшукати. Зможеш допомогти?
Для тебе я зроблю все, що завгодно. Але за однієї умови ти погодишся зі мною повечеряти.
Із задоволенням. Слухай, я тобі всю інформацію скину в повідомленні, добре?
Так, чекаю. Лілька, радий був чути.
Так, бувай.
Через декілька днів Віктор подзвонив Лілії та повідомив, що зібрав інформацію щодо Ольги і запропонував зустрітися.
А пам'ятаєш, як ми тут уроки прогулювали? Золоті були часи.
Так, зима, холод собачий. І ми з тобою ховаємося від усіх на дальніх лавочках.
Угу.
Напевно, як то кажуть, кохання гріло.
Гріло, гріло. Аж поки дехто не злякався і не втік до столиці.
І був великим дурнем.
Слухай, Віть, ти казав, що дізнався якусь інформацію про Ольгу.
Так, насправді небагато, я просто не розумію, що тобі саме потрібно. Ольга Кравець раніше жила в цьому місті. Тривалий час лежала в лікарні, потім виписалася, звільнилась з роботи і, скоріш за все, виїхала з міста.
Зрозуміло.
Ну, якщо хочеш, я подам її в розшук.
Дякую, це вже буде зайве. Ти і так для мене багато зробив.
Ліль, я розумію, що пройшло вже багато часу, і я винен в тому, що втратив тебе. Але коли я побачив тебе, одразу зрозумів, що й досі кохаю тебе. Можливо, нам варто спробувати ще раз.
Лілія вирішила дати їм з Віктором другий шанс.
Віть, а чого ти не одружився?
Ну, не знаю. Були спроби. По-перше, з моєю роботою було ніколи, а по-друге.
По-друге,
Тому що жодна з жінок не була схожа на тебе.
то це?
Я зараз. Ну, нарешті! Ти що там в ванні? Заснула?
Чого у ванні?
А тому що ти мене заливаєш.
Та такого не може бути.
Я зараз подивлюся.
Мене вся ванна, весь коридор поплили.
Блін, Ліль, тут трубу прорвало. Я зараз перекрию.
Господи, Тамара Петрівна, вибачте, я ще не встигла труби поміняти. Ви ж самі знаєте, які вони у нас.
Знаю, знаю, знаю. А ще знаю, що ви мені за ремонт заплатите.
Сохни ти, а не я.
Лілечка. Лілечка.
Я не розумію, що відбувається. Я спалила всі речі Ольги. Я була впевнена, що все буде краще. Але все стало тільки гірше. Я не знаю, може, це сусідка зурочила.
Карти кажуть про погіршення здоров'я.
В мене почало випадати волосся. А в голові паморочиться так, що я іноді боюсь лишатись сама.
А отут я бачу, що у вас зміни у особистому житті. І ці зміни дуже добрі.
Так, ми з Вітєю вчилися в одному класі, і у нас було те саме перше кохання. А тут зустрілись і зрозуміли, що досі кохаємо одне одного.
І це дуже добре, бо кохання дає вам сили боротися з підкладом.
Але я боюсь, розумієте? Я навіть ночувати йому в себе не дозволяю. Раптом ця наволоч на нього перейде.
І правильно робите. А от сусідка тут зовсім ні до чого. Вона скандальна жінка, багато клопоту вам принесе. Але справа не в ній. Підклад все ще знаходиться у вас в квартирі. Ця воронка забирає у вас спокій, здоров'я, гроші, кохання.
Значить, треба її продати. Іншого виходу я не бачу.
Не можна цього робити. Якщо ви продасте квартиру разом з підкладом, спрацює так званий закон бумерангу.
Але ж дія прокляття від мене піде.
Так, прокляття перейде на нового власника квартири, але якщо він захоче зняти цю порчу, то вся сила чорної магії повернеться до вас у подвійному розмірі.
Як же бути?
Я б не радила вам так ризикувати. Вищі сили обдурити неможливо. Шукайте підклад і нейтралізуйте його дію. Як тільки Лілія повернулася додому, у неї стався черговий напад, але Віктор вчасно встиг викликати швидку.
Ну, як ти?
Вже краще. Я довго проспала.
Лікар прописав тобі тепле пиття, я зробив тобі трав'яного чаю.
Дякую, коханий.
Сьогодні в магазині бачив Тамару Петрівну.
Що знов сварилась.
Та ні, я купив їй тортику, посиділи, попили чайку. Домовились про компенсацію на ремонт. Так що справа влаштована.
Дякую. Але насправді це вже не важливо. Я вирішила продати квартиру.
Чому тобі ж тут так подобалось?
Ну, у мене фінансові труднощі. До того ж потрібні будуть гроші на лікування.
Ти чай пий. А там буде видно.
Лілія пам'ятала моє попередження, але не бачила іншого виходу, аніж продати квартиру. Жінка дуже злякалася за своє життя.
Ми виставимо вашу квартиру на продаж, але ж ви розумієте, що це досить тривалий процес.
А якщо поставити нижчу ціну?
Якщо ви готові скинути ціну, то є одна схема. Ви можете продати цю квартиру агентству, а ми вже далі займемося її подальшим продажем.
Тобто я не продаю квартиру якійсь конкретній людині.
Ну, ми оформимо угоду на когось із брокерів, але в цілому так вона належатиме агентству.
Це те, що мені потрібно.
Привіт, кохана.
Привіт, коханий. Ти дуже вчасно. Мені потрібна твоя допомога. Дякую. Такі красиві.
В тебе сьогодні гарний настрій.
Так, хоча я ненавиджу пакувати речі і переїжджати, але знаю, що так буде краще.
А я знаю точно, що тобі не потрібно ні пакувати, ні переїжджати. Якщо ти погодишся стати моєю дружиною.
А що значить не треба переїжджати?
Тому що в мене для тебе є весільний сюрприз. Я купив цю квартиру. Для нас. То ти згодна? Та що з тобою, Ліль?
Вибач, все добре. Просто в голові запаморочилось.
Не сподіваюсь, від щастя. То ти згодна?
Так.
Лілія не могла розповісти Віктору правду про цю квартиру, але вона пам'ятала мої слова про те, що прокляття перейде на нового власника, і дуже нервувала.
Доброго дня, дозвольте.
Будь ласка.
Лейтенант Вітовський, на вас надійшла заява від сусідів.
Добрий день. В чому справа, лейтенант?
Це він, заарештуйте його. Це він украв мої гроші.
Надійшла заява від Карцевої Тамари Петрівни про викрадення грошей. Вона підозрює вас. Надайте, будь ласка, ваші документи для ознайомлення.
Зараз.
Що значить підозрює? Я точно знаю, що то він украв. Прийшов такий з тортиком. Каже, давайте помиримося. Ми вам все відшкодуємо. А я хватилася. А грошенят то моїх немає.
Тамаро Петрівно, ви взагалі при своєму розумі? Вітя взагалі-то в поліції працює.
Ось, будь ласка.
Віть. Вітечка. Господи, Вітечка. Вітя! Вітя, Вітя, викликайте швидку.
Я знаю, що винна і не послухала вас. Але я не знала, що Вітя купить квартиру. А зараз він в лікарні, йому дуже погано.
Я вас попереджала, що обдурити вищі сили неможливо. Спрацював закон бумерангу, і ви отримали зворотній зв'язок у вигляді хвороби коханого.
Будь ласка, допоможіть йому.
Карти кажуть, якщо не знайти підклад, Вітя може померти.
Але я просто не знаю, де його шукати.
Вам допоможе якась жінка. Вона дасть вам підказку.
Але хто?
Ось ця карта означає випадкову зустріч.
Але ж можна вічність чекати цієї зустрічі.
Я вам допоможу. Це корал. Я зроблю на нього заговір, і він допоможе прискорити зустріч з цією людиною. Я камінь в долоню лягає, суть свою відкриває. Шукай, веди, де допомоги шукати покажи. Ось, тримайте. Головне не помилитися і не пропустити потрібну людину.
Дякую.
Одразу від мене Лілія поїхала в лікарню до Віктора.
Ольга, знов ти? Ну що, догнала тебе таки доля, що ти по лікарях бігаєш?
Ви помилились, я не Ольга. Чекайте, це ж ви до мене приходили додому. Ви тоді Ольгу проклинали.
А якщо ти не Ольга, що ти робила в тій квартирі?
Я купила цю квартиру у Олі.
Пробач, я ж думала, що це ти моїй дочці сім'ю розбила.
Так ось чому ви її ненавидите.
А за що мені її відьму любити? Ти знаєш, що вона моїй дитині смерті хотіла заподіяти? Бо хотіла чоловіка до рук прибрати, а він не хотів іти з сім'ї. То вона їй підклад на смерть поклала.
Підкладна смерть?
Угу.
Так ви ж самі приходили її проклинати, ще й з землею цією.
Та то її хотіла налякати. Я взагалі не вмію людям гадості робити.
А донька ваша з нею все добре?
Ой. Моя донька тоді мало не померла. Вчасно той підклад знайшли. І так заховала відьма та, що до віку б не знайшли. Якби мій онук не поліз на балкон і не розворушив оте пташине гніздо. Я пішла прибирати, а там і фото моєї доньки, і чорний віск, і страшне.
Пташине гніздо. Тобто підклад у пташиному гнізді.
Так, в гнізді. Так донька знайшла знаючу людину, та прочитала заговір, і всі негаразди до Ольги повернулися.
А вона потім на мене перекинула. Дякую вам.
Лілія поспішила додому. Нарешті вона знала, де шукати підклад. Знайшовши підклад, Лілія вирішила не зволікати і одразу його спалила. Тепер жінка була переконана, що її коханому більше нічого не загрожує.
От і все.
Ліля, Лілечка, почекай. Я вибачитись хочу. Я не знаю, що на мене найшло і чого я подумала на твого Вітю. Він хороший хлопець. А гроші
Знайшлись.
онук мій взяв. Пробач, дитино.
Все добре. Тепер вже все буде добре. Вибачте, я піду, мені до лікарні треба.
Віктор невдовзі одужає. Я бачу, що Лілія та Віктор одружаться. Вони будуть щасливі разом, але, скоріш за все, цю квартиру вони продадуть, коли прийде час і їхня родина збільшиться. Треба бути уважним при купівлі житла. Існує два способи перевірити, чи все добре з новою домівкою. Перший спосіб – впустити кішку. Якщо тварина не увійде у приміщення, це означає, що там є порча або підклад. Другий спосіб – візьміть велику свічку з воску, запаліть її і обійдіть усі кути у домі. Там, де свічка почне коптити, є негатив. І таке житло варто почистити.